Це записи з дня нашого весілля. Це було 29 липня 1995 року. Субота, дуже був жаркий день. Мені було <clears throat> 17, мабуть, чи 18 вже. Мабуть, 17. А Льоші було 21. Емоції, звичайно, були, але все було красиво в той день. Тоді було радісно, звичайно. Ми були щасливі. Все життя було попереду. Льоша такий серйозний тут. І це така мелодія була, я пам'ятаю, вона на батьків ми так подивилися, вони прямо аж плакали. Ну, така вона дуже сумна якась. Ось зліва батько з мамою. Ну і ось Анатолій Миколайович з Тетяною Сергіївною справа. Аж не віриться, що вже пройшло так аж 21 рік. Наче вчора ми планували відмітити 20-річний ювілей. Якісь були думки, плани, гуляли, син виріс і вже не треба хвилюватися, що він там маленький, десь гуляє, бігає. Ми собі могли вдвох спокійно піти, пройтися вечором набережною, з друзями поспілкуватися. І навіть зараз не можу повірити, що вже 1,5 роки, як Льоші немає. Це взагалі в мене не вкладається в голові ця думка.
Ми їдемо в Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Сьогодні у нашому інституті проводиться випуск фахівців пожежної безпеки. А ще будуть відкривати дошку пошани для мого батька Олексія Панченка і Ігоря Бойка, які навчалися в цьому інституті в 90-х роках. Моя роль відкрити цю дошку пошани, сказати там невеличкі пару слов, буквально. Ну, в принципі, все. Хотів сказати, що ми не випадково сюди заїхали, тому що можна було заїхати і в інший квітковий магазин, якщо на Паризькій комуні. Но я сюди заїхав спеціально для того, щоб показати тобі оцей плакат. Це, кстати, єдиний плакат тут в Черкасах. Можна було, звісно, і більше б зробити для воїнів. Але неприємно ось бачити отаке. Ось іди сюди. Ось отаке.
Такі от бумажки. Це ж треба, ну, просто. І мусора, кстати, ніде немає. Тобто я її висунув, куди я тепер її в карман положу собі?
Це щось центральне і святе. Все остальне це пусте для мене. Це моє життя. Я не можу по-іначе. Хочуть вони, не хочуть. Я навіть питати їх не буду. Я буду щось робити.
Нас хочуть штовхнути на ту позицію, що вже сам факт загибелі означає найменування вулиці. У нас же дійшло до того, що вже не просто обов'язково назвати, а і обов'язково яку вулицю треба назвати. То хіба це нормально? Хіба це з вашого боку нормально, з мого, наприклад, не зовсім нормально. А пошановувати обов'язково треба. Є і меморіальні дошки, є.
Я хвилююсь, дуже хвилююсь, тому що такі речі говорять про наших воїнів, які загинули там, в АТО. Мій син 3 рази ходив в воєнкомат, 40 років йому було. При всьому достатку в житті, все в нього є. А він пішов, тому що він вважав, що це він як патріот должен це зробити. І він загинув в аеропорту з хрестиком в роті. Чого? Тому що він теж боявся загинути, знав, що смерть ходить за ним. І він зробив свою роботу як чоловік. А для чого ця пам'ять? Не то, що я хочу це, мені воно і не треба, я хочу, щоб на його імені виховувалось підростаюче покоління. На його школі встановили дошку. Приємно було бачити, коли малята перший, другий клас вийшли і по буквочкам читали. Панченко і так далі, і так далі.
Перебуваючи в Києві декілька разів, да, після Майдану, подивився там, то в нього щось наче перевернулося, щось у нього в помислах його. І він не то, що явно таким був, ось, ну, знаєш, таким людиною, яка там проявляла свої симпатії, антипатії, ні, він був дуже спокійний. Але вже тоді в нього було бажання щось робити. Коли там вже бої почались, то ми вже ці узнали. Ну, там по стрілянині, він там з мобілками там розмовляє, мало чи що. А що там стріляють? Думаю, може, це військові там навчання йдуть, ну, знаєте, він таке може бути. Я говорю, та це батя вже, я в аеропорту.
О, молодець.
Ух ти.
Мы на башне смотрим за сепарами.
Маски сорваны, верить некому. Суки лживые, мины грады, за боем бой. Только мы уже не игривые. Мы, теперь мы, хищники с тобой. Вони знали, що вони їдуть до Донецька. А що буде аеропорт?
Все. Хватит. Надо воевать.
Він жив життям банальним, як всі. І я як всі жив. Нічим.
Вот такая у меня жена. Хороший человек. Очень хороший. Очень хороший. Дай Бог ей здоровья.
Потому что тебя снимают на камеру, так что
<laughs> Дай Бог ей здоровья. Да это скажет.
Одні з таких невеликих речей, які я залишила вдома. Більш такі великі речі ми віддали в музей. От. Ось у мене, така найдорожча для мене річ. Це його жетон, який був з ним. От, мені його віддали. Він завжди тепер зі мною. Це часи, які були з ним тоді. От. Він в них ходив, воював навіть в них. Цей альбом ми купили разом з Олексієм, коли він приїздив після першої ротації у відпустку. І тоді надрукували блок фотографій з навчання. Вони тоді з таким ентузіазмом і навчалися. Думаю, майже всі були добровільно пішли воювати. От. Це коли ми до нього приїздили з друзями, коли він був у Житомирі. От. Це, мабуть, остання фотографія, де ми разом. Такий веселий. Скрізь посміхається. Все, що він розповідав, було дуже цікаво. Я думала, йому цих розповідей хватить на все життя розповідати. В старості внукам, як дід воював. Бо він в дитинстві дуже любив слухати свого діда. У нього в свій час дід також на війні був, і він його питав, як дід воював.
І бабушка в нього воювала на війні. В той день ми дійсно чекали дзвінка. Я прийшла додому після роботи, я побачила через двері, що там стоять військові. Я не зрозуміла, чого це і чого всі тут. Ну, а потім, звичайно, я, мабуть, завжди пам'ятатиму цю хвилину, дуже яскраво запам'яталася.
Це син одного з героїв.
Син Олексія Панченка.
Для початку ваше ім'я, прізвище і курсант якого курсу ви наразі.
Панченко Сергій Олексійович, 31-й взвод, третій курс.
Скажіть кілька слів про свого тата.
Панченко Олексій Анатолійович є героєм, і це честь цьому інституту відкрити дошку пошани для мого батька.
Я хочу запросити до слова сина Олексія Панченка, курсанта Черкаського інституту пожежної безпеки Володимира Чорномора Сергія Панченка.
Мій батько Панченко Олексій Анатолійович навчався в цьому навчальному закладі в 90-х роках. І цей день є для мене дуже хвилюючим моментом відкриття меморіальної дошки. Мій батько для мене є героєм, який віддав своє життя за незалежність України, за її кращу долю. Я сподіваюся, що його патріотизм, його мужність будуть надихати наш навчальний заклад, випускників, а також молоді покоління наступні, які будуть навчатися в цьому навчальному закладі і вчитися на героїчних вчинках наших героїв.
Та ні, я то
Також я хочу передати привіт моїм батькам.
Которые будут смотреть эту кассету через несколько лет. Да.
Хай живе вільна Україна.